Микола Рачок – філолог та журналіст, який мріяв про власну книгарню, про простір, де будуть читати та проводити тематичні вечори. Велика війна не просто змінила його плани, а забрала життя. Микола добровольцем став на захист батьківщини, загинув на Донеччині у дві тисячі двадцять другому році. Але його мрію втілили в життя його рідні. Книгарню із символічною назвою «Герої» відкрили у Вінниці.
Ініціатором, ну як би це зараз дивно не звучало, ініціатором був Коля. В нас не стояло взагалі питання не робити книгарні. Він настільки її хотів за життя, що ми розуміли, що ми це зробимо однозначно. Мені, мені здається, ми навіть не... В на... І серйозно, в нас не було думки того не робити. Воно якось, наче ми з батьками знали, що ось там ми почнемо з книгарні.
Микола Рачок, закінчивши філологічний факультет Могилянки, дуже любив та цінував якісне художнє слово. Тому у книгарню рідні підбирали літературу дуже відповідально.
Важливо, щоб тут було багато літератури, яка спонукає до рефлексії, подумати та прорефлексувати, проаналізувати. І саме основне тут е, тільки і тільки література україну, українською мовою. Так? Література лише українською мовою. А це найбільші, найуспішніші видавництва України прямо зараз. Це лише тридцять, а маємо ми їх набагато більше, ніж сто. І ми будемо рости і рости, розвиватись, докуповувати літературу.
Книгарня працює лише кілька днів, та відвідувачів не бракує. Вікторія Сельська дізналася про відкриття героїв із соціальних мереж. Каже, як тільки з'явилася вільна хвилинка, забігла, аби обрати книгу.
Мене вразив асортимент, дуже багато книг українського, українських видавників, дуже великий вибір. Я дуже довго вибирала, <laughs> тому що розбігались очі, просто дуже багато всього цікавого.
У планах родини Миколи Рачка зробити книгарню своєрідним осередком літературного життя міста.
Зовсім, зовсім скоро ми почнемо запрошувати саме представників літературного світу до нас сюди, на бесіди, на літературні вечори, на читання, на автограф-сесії і авторів, і журналістів, перекладачів, можливо, представників саме видавництв, для того, щоб знайомити читача не тільки з автором, з книжкою, а й з видавництвом.
Першу літературну зустріч у героях мають провести вже в перший тиждень лютого. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.